Активного порядку, в тому числі е, і зелені зони, і сквери, які можна, які можна буде, ну, зробити. Ви повинні розуміти дуже одну важливу річ. Значить, е, якщо, скажімо так, е, в рамках цих робіт е, ми будемо створювати інфраструктурні об'єкти, а нам ну, місто завжди робити і розвивати легше там, де, створювати, ну, де, де можна створювати інфраструктурні об'єкти. Це паралельно все робиться, щоб ви розуміли, так? Е, то е, ми, я буду враховувати і буду ставити у план соціально-економічного розвитку цю територію від Гостомельського шосе до переїзду на наступний рік. Якщо громада буде кардинально проти, бюджет обмежений, ми підемо з іншої сторони. Я ж не проти. Як ви скажете? Я, я готовий, я, я готовий до вас прислуховуватися.
Слухайте, ну, дайте я продовжу, я знаю, що кажу.
Да, будь ласка.
Дивіться, я, я просто продовжу нашу розмову. Я впевнений, що ви бюджет міста наповните, ну, вже до кінця цього року, а ще більше до е, літа наступного року. Я впевнений в цьому. От. Бо і навіть ті п'ятдесят підприємств, які там працюють, де вони платять налоги, невідомо. Да? Ну, отут, за, за парканом.
Ми зараз ми з вами теорію зараз говоримо.
Це, да, це я так, взагалі кажу.
Да, ми теорію. Да.
От. А в принципі на сьогодні, на сьогодні можна розмовляти, от жінки правильно сказали, там баня стоїть, да? От, там лазять наркомани, там треба, ні, може там якнайменше треба поставити паркан, але ви ж запросите власника і спитаєте, що, чого ми на оцей безлад повинні наші діти кожен день, ідучи в школу, на цей безлад дивитися.
Чому вона так довго стоїть?
Це ж ненормально, правильно?
І вечором страшно ходити.
От. І вдень, і вночі. Ну, це е, і для виховання дитини, яка мимо розрухи ходить десять років. Мимо, мимо цього.
Яких десять?
Давайте так, я вибачаю.
Ну ладно, ладно.
Давайте так. Мені вже...
двадцять років.
А я, а я веду до того,
Там
Я перепрошую, там ще
що...
депутат собі місце зайняв,
Юра, дайте там ще просто
Да, ну
так
слово питають.
давайте.
там депутат зайняв місце, як же вони вам віддадуть його?
Я перепрошую, що там дівчина слово просила. Ви вже не треба? А, все добре.
От, то есть, якщо там будувати садик, що ні?
Да.
Договоріться, хто говорить.
Ну чого ні?
Там дуже хорош. Його тут Чебурашка був, чого ж
На п'ятдесят тисяч.
Вже це було.
Мужчина, це вже
Отойдіть.
Сейчас здесь два.
Ми повинні, розумієте, щас, щас наш голова намагається йти по путі найменшого спротиву.
Сейчас здесь два второго. Два. п'ятдесят соток.
Ну, то есть, ну, як любой економіст, він прагматично розсуждає.
Сьогоднішній день ділянка, яка передбачалася, вони, вони...
Ну, навіщо десь тратить кошти, да, якщо отут вже є, давайте побудуємо.
Я нічого не хочу.
Да, да, да.
Нам по ушам поїздили, ми на все, на все погодились.
І газ, і вода, все на місці.
Розумієте? От.
Я прийшов розмовляти, тому що погукали, да.
Тому я особисто, ви можете підтримувати, може, можете ні. Щоб тут був сквер, а оце було перенесено, і все.
І тільки сквер, і тільки сквер.
Да.
Більш нічого.
Да, да. Нема куди вийти і все.
У нас у, Іра, Іра, можна?
Добре, я давайте так. Значить, я пропоную, я пропоную довго не говорити. Вибачаюсь, я почув вашу позицію. Значить, е, давайте наступним чином. Яка моя, яка моя пропозиція? Е, демократія передбачає рішення більшості.
Да.
Значить, е, я пропоную, робіть ініціативну групу. Ну, тобто, робіть ініціативну групу.
Добре.
Е, дослухайте до кінця. Ми, е, ініціативна група, е, разом спільно з ініціативною групою з міської ради, Е, розробить лист роз'яснення, що пропонує е, значить, виконавчий комітет Ірпінської міської ради. Розробить лист роз'яснення, що пропонує Ірпінська міська, е, тобто ваша, ваша, ваш організаційний комітет цієї групи. І ми е, візьмемо перелік будинків, які тут всі знаходяться, і пройдемо кожного запитаємо. І пройдемо кожного запитаємо.
Хорошо.
І після того, і після того, і після того ми прийдемо до якогось логічного
Давайте, це хороший варіант.
Чудесно, чудесно.
рішення.
Це нормально.
Значить, е, для
Можете мені позвонити, я по своєму дому пройду.
Це правильно, це правильно.
Да мы сами.
е, е, ми візьмемо більш заангажовану людину, не заангажовану людину.
Наша, наша
Не-не, мы сами будем ходить. Мы будем ходить сами.
Ні, ми говоримо про наступне. Послухайте, давайте я ще раз розкажу.
Да.
Я,
це, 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 це слушна пропозиція.
я розкажу ще раз правила того, що я запропонував. Якщо ви не будете,
Послухайте, шановні.
Тихо.
якщо ви не будете кричати, чи, е, створ... Кричіть, слухаю. Чи, ще раз кажу, створюється оргкомітет з вашої сторони, створюється оргкомітет з сторони, сторони Ірпінської міської ради виконавчого комітету. По два чоловіка з тієї і з тієї сторони.
А, по два человека. Хорошо.
Чи, е, перед цим цих двоє людей від вашої сторони формує позицію вашої сторони, групи, не громади, а групи організованих, групи людей, яка ось тут знаходиться і з якоюсь має, якусь має позицію, так? Е, представники виконавчого комітету формують позицію ту, яка, яку я озвучив тільки що вам я. І цих чотири людини спільно ходять по... Чи, і прийм... Для того, щоб це було об'єктивно, двоє перед двоє, щоб все було видно.
Хорошо.
Нормально?
Хорошо.
Все.
Я вам дуже дякую.
Хорошо.
Дякую вам за активну, дякую вам за активну громадську позицію.
Вибачте, ну ви вже стали перед камерою. Я хочу обратиться, поэтому раз человек уходит. Так ставте.
Ну що, зараз у нас
Ще раз, послухайте, будь ласка.
Сейчас я пройду.
Чи, е, дякую.
Результат. Если, если большинство людей и будет считать,
Это мы пьем воду. Питьевая вода. Пожалуйста, сделайте два шага назад.